Готуюсь до зустрічі з жіночим колом. Будемо там презентувати менеджера нашого проєкту «Еволюція ЮА» і будемо рухатись далі по здійсненню метамрії українських жінок «Новітня Україна». І будемо якраз уже обговорювати якісь кроки такі, ну, більш предметні, тому ще раз запрошуємо до нас, тому що ми формуємо такий колегіальний орган жінок України, які навіть після перемоги не хочуть повертатися до старого життя. Тобто ми прагнемо всі перемоги, ми всі хочемо миру, але сьогодні вже піднімаємо тему, в якому світі ми з вами будемо жити, хто там буде правити. І вже сьогодні ми обговорюємо ці питання різні і можливості для того, щоб це були не просто наміри, і мрія новітня Україна не залишилася мрією, а дійсно була реалізована. Тож, приходьте, а зараз кажу, було трішки часу, і я сьогодні спілкувалася з одним хлопцем і залишилась під певним враженням, тому що це ще раз пояснює і підтверджує нам, в якому світі ми живемо. Він каже: Ева, уявляєте, виявляється, і в нього прям очі, сльози на очах, ну, він йому за 40 років, це, ну, прям чоловік, да? І він такий на обличчі став і каже: ви уявляєте, кожен день в Африці на всій території помирає 100 діток від жаги. І він, ви уявляєте, 100 дітей кожен день, тому що їм не вистачає води. Він каже, я 2 доби не міг спати, я не міг стакан води в руки взяти. Я почав шукати якісь можливості. І каже, виявляється, а до речі, щоб ви розуміли, він сидить на пособі, там йому дають, і він же там втіхаря ще собі десь щось підскубує. Ну, тобто, зрозуміло, що це геть людина не того рівня, щоб допомагати, але да, він каже, я не можу, ну як це, ну наскільки води, в нас, як я кажу, у нас в басейні воно, купа води, в кожному дворі басейн. І люди міняють, які замінюють, і ванни приймають, і душі вдень, в обід і ввечері, да. І він каже, я почав шукати можливість, і виявляється, що такої можливості немає. Все тільки через Червоний Хрест. Причому якось ти перераховуєш кошти чи щось там на цей хрест, а там ще щось, і ще щось, і ще щось. І він каже, це ж злочин.
Це ж злочин. Він якось, я не вдавалася в подробиці, тому відповідаю не за якість інформації, а за її суть. Да. І він каже, то виявляється, що Червоний Хрест – це ж просто корупційна якась схема, невідомо кого, невідомо для чого, а весь світ на них дивиться і вірить, що це ті, хто допомагають. А вони не то, що не допомагають, вони не дозволяють допомагати іншим. Вони зробили схему, в якій ти не можеш діяти сам, як людина. І він каже, і я тепер не знаю, а каже, що тепер робити? Як люди можуть жити і знати, що 100 діток кожен день вмирає, бо їм водички не вистачає. А ми там вирішуємо якісь питання, незрозуміло які, і немає доступу цих дітей напоїти, тому що певна структура, яка просто не дозволяє. І це ще одне підтвердження того, що ми будемо сьогодні обговорювати, що ми не можемо вже ніякими реформами нічого змінити, ні заміною ніякої влади ми не можемо змінити. Ми мусимо побудувати країну з нуля. Ми мусимо побудувати її з нуля, з новим новітнім держустрієм і держкеруванням з країною. Того, чого ще не було, тому що ми бачимо, що на світі цього немає. Сьогодні є багато ідей, як цю новітню демократію можна інакше взагалі показати, якщо вона буде робити те, що під цим словом розуміли ті, хто ввів цей термін. Тому що якщо ви почитаєте, да, Аристотеля, якщо ви почитаєте Платона і всіх оцих корифеїв, які взагалі про терміни державності говорили, чи конфуціанство, то там написано, що обов'язок держави – це благополуччя і щастя їх громадян. От прямо такими словами. І судячи з усього, політика просто забула, да, що таке політика, що таке демократія, що таке. Ці слова тоді треба всі прибрати і щось зовсім інше вигадати. І новітня Україна – це країна, яка з нуля, з новою конституцією, з новим прапором, з новим гімном, з усім, що слугує людині, а людина служить країні. Щаслива людина, процвітаюча країна. Да, років на 20 треба піти в цифрову тюрму, де машини, роботи будуть зараз всі системи обслуговувати. Головне, щоб вони на нас не впливали, а чітко виконували свою роботу, і взяток не брали, і нічого не... А той, хто хоче вкрасти, не зможе вкрасти, бо не буде можливості. Той, хто хоче збрехати і так далі, і так далі. Але це буде цифрова тюрма для брехунів і злодіїв і всіх інших. І хто хоче будувати бізнес виключно для збагачення власного і власної компанії.
а не для користі країни. А країна віддячить таким людям, і вони дійсно будуть і багаті, і забезпечені, якщо вони дійсно служать народу, і те, що вони роблять, покращують наше життя. Тобто все треба з нуля зараз складати, і зараз ми будемо просто бачити, як буде руйнуватися в цьому світі все, все. Наші з вами чекають якісь новини про нашу владу, які нас чи роздавлять, чи розчавлять, ну якось отак я бачила. Якісь новини про нашу владу і про корупцію. Знаєте, ну по типу нас вже нічим не здивувати. Але це щось буде таке, що нас прям, знаєте, не в шокову якусь веде реакцію, а по типу це неможливо. І це ж відбувається все зараз. Вони не можуть тому це все й показати, бо це вже жах. Прибрати корупційну схему неможливо. Неможливо. Прибрати зараз корупційну схему, розвалиться вся держава. Так все побудовано, що окрім корупційної схеми в державі не працює взагалі ніяка система контролю. І просто, якщо це розвалити, все розвалиться. І тому не можна, і реформи не допоможуть. Треба нова структура, на яку треба переходити, і треба робити це зараз. Тому що не за горами, ще рік-два, да, і ми з вами мріємо, знаємо, віримо, да, що мир наступить. Але що буде далі? Готуватися до цього треба вже зараз, тому що ми думали, що це ми якісь бідні та дурні, а на планеті всі якісь розумні і воно продвинуті, і вже в космос літають. Угу. В космос літають, певна кількість людей, знову-таки віджимає вже країну, да, і на планеті людей, люди ж як соковижималка. Це оце найстрашніше, що люди, це ресурс став, і люди це інструмент досягання своїх мрій і свого життя багатіїв. Ми всі живемо в іграх, не своїх, а певної кількості людей. І чомусь вирішили, да, що це нормально. Це не нормально. Нормально, коли народ розуміє, що він вибирає владу, влада їм служить, і народ запитує у влади. А влада такі самі люди, з такими самими умовно розуміннями і поняттями. Треба змінювати керівництво, треба робити якогось колегіального, мудрого правителя, знаєте, по типу совет старейшин, в якого є президент, умовний, 12 радників там по різним темам, яких зараз немає, бо і міністерства, і всі очолюють люди, не експерти. І це неможливо поділити, щоб людина була і бізнесменом, ну тобто керманичем, класно знав, як системою управляти, і експертом. Це різні речі. Знаєте, як є спеціаліст, а є керівник.
І дуже крутий спеціаліст, там дуже крутий там, футболіст може не бути тренером. І буде дуже класний тренер, який, наприклад, футболістом був так собі. Тому це не поєднувані речі, і вони ніде не поєднуються, а треба, щоб всі ці позиції дублювалися. І тільки в такому випадку, а взагалі можна навести лад в цій країні. І ми будемо зараз ініціювати різні об'єднання, щоб об'єднувалися всі по своїм тематикам, науковці об'єднувалися, психологи об'єднувалися, соціологи об'єднувалися, потім соціологи, психологи, філософи, науковці, там ще економісти, там по своїм видам діяльності і так далі, і так далі. Об'єднання повинно відбутися на рівні народу, на рівні професійних спілок, щоб зійтися всім разом і сказати, еволюція України буде тільки в тому, якщо ми всі разом побудуємо з вами зараз нову державу. І зараз ми робимо на цьому ватмані її перший ескіз. У нас є у жінок України мета мрія новітня Україна. А нам потрібен проект для цієї реалізації. І всі люди, українці, повинні захотіти пограти в цю гру, в цей проект. І очолити це повинні ті, хто готовий об'єднуватися і хто дійсно являється якимись там фахівцями десь і так далі. Тому що на горизонталі наша країна існує, тому що її обслуговують чудові, прекрасні люди. Золоті серця. Проблема виключно в вертикальній гілці власті і не в тих, хто там зараз сидить, а в самій структурі. Витягни цю гілку, розвалиться вся країна. Треба повністю замінювати систему, на яку перевести, евакуювати, катапультувати всю нашу державність і на цих уже нових порах рухатися, але з умовою, що кожен українець тепер розуміє, що він будує собі країну, собі, своїм дітям і так далі. Іншого способу в нас нема. Чекайте, що війна закінчиться, чекайте, що прийде хтось, народиться, кого там, хто Христа жде, хто жінку-спасительницю, хто... Ну, <laughs> таке, да, можна ще почекати, що не бачите, що треба руки закатувати і робити все самим. Тож приєднуйтесь, будь ласка, реагуйте, да, тому що ми будемо діяти на тому ресурсі, на який маємо, і наші ресурси – це ви. Да, і зможемо ми чи не зможемо, залежить в багатьох, не в багатьох, а в усіх сенсах від нас. Тільки від нас. Тільки від нас. І більше не від кого. Тому приєднуємось. Давайте, поки побігла вже час.